А далі до нас завітає гостя, з якою поговоримо по проект IT Generation. Завдяки йому українці без досвіду роботи навчатимуться програмуванню.
І це, до речі, не єдиний плюс програми. В такий спосіб в уряді планують збільшити частку IT у ВВП України до 10%.
Угу.
Про те, як реалізовуватиметься ця програма, розповість керівниця експертної групи із залучення інвестицій і лід освітніх проєктів Діана Ракус.
А я зустріну гостю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Яка ви?
Ну і одразу перейдемо
Дякую.
до цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт IT Generation.
Дуже дякую, що запросили. Сьогодні рада бути тут, поділитися з вами цим проектом, так як ми вже очікуємо, що на початку наступного місяця всі студенти, студентами ми називаємо тих, хто подався у наш проект, а їх понад 2000 людей, вони розпочнуть навчання.
Угу.
А, власне, нікому не секрет, що у нас Україна стала давно відомою в цілому світі завдяки класному такому пулу талантів. І ми зрозуміли в міністерстві, що саме потрібно робити ставку на це, коли ми думаємо про те, як буде відбуватися відновлення нашої країни далі, після того, як ми переможемо у цій війні. І саме тому, якби ще в кінці минулого року ми запланували провести таку комплексну реформу IT-освіти, тому що ми бачимо, що там потреба в IT-спеціалістах була, і вона буде далі ще більшою. Звісно, з війною там ці цифри трішки зменшилися, але все рівно попит на нових спеціалістів є. І там індустрія не має часу чекати на те, щоб там студенти вчилися там 3, 4, 5 років і заходили до них, так?
Угу.
Тому особливо таку увагу ми вирішили приділити, власне, освіті дорослих і неформальній освіті. Ми знайшли партнерів, це Binance Charity і Львівський IT-кластер, які погодилися спільно з нами реалізувати цей проект. Зокрема, там Binance Charity дає велику суму грошей, це там близько мільйона доларів на те, щоб покрити навчання для українців. А ми говорили, ну, домовленість була така, що там для кожного українця Binance виділить там не більше $1000, і їх можна буде використати на навчання фактично людині, яка не має досвіду в IT, свічнутися, як ми це називаємо, ну, фактично змінити свою професію і отримати можливість працювати, власне, в в сфері IT. І, як я вже сказала, там раніше ми думали, що буде 1000 людей, так як, ну, мільйон ділимо на $1000 на одну людину, буде 1000 людей. Але завдяки тому, що вартість курсів вона нижча, фактично ми зможемо навчити 2000 людей, навіть більше, ніж 2000 людей. А за рахунки Binance плюс велика вдячність деяким школам, які погодилися додатково безоплатно надати додаткові безоплатні місця.
Хто може брати участь у навчанні і які терміни навчання?
А у нас були критерії для тих, хто може податися.
Угу.
Фактично, це люди без досвіду роботи в IT.
Так, це я.
Ви в наступних хвилях зможете попробувати, тому що ми плануємо продовжувати цей проект, причому як і в таких партнерських колабораціях, так і зараз говоримо про те, щоб це робити за кошти держави.
Ще будуть хвилі, так?
Угу.
Надіємося, що така можливість буде в подальшому.
Отже, хто може?
Повернусь, так. Люди без досвіду і без освіти в IT, тобто це важливо. Вікова категорія 21-60, тому що це така найбільш, точніше, поясню, чому 21-60, тому що там до 21, щоб людина вже чи отримала освіту, чи вже десь попрацювала, тому що ми не хочемо замінювати, знаєте, там класичну освіту неформальною, щоб це не було спокусою для тих, хто тільки закінчив школу і одразу там пройти курси і піти працювати.
Угу.
Тому саме 21+. І ще одним із критеріїв було, наша рекомендація була для таких студентів володіти англійською мовою на рівні, ну, вище середнього, тому що все-таки IT часто співпрацює із іноземними компаніями, тому для того, щоб вони одразу могли йти працювати, ми рекомендували володіти англійською мовою.
Бажано. Ну, вже перша хвиля студентів набрана, я так розумію.
Так.
Який це переважно вік?
Є різні, якби повністю весь спектр від 21 до 60, але найбільше це 30-40.
Угу.
Скільки вони будуть вчитися?
Курси є різні. Тобто, якщо ми говоримо, знову ж таки, курси є як технічні, так і нетехнічні. Тобто технічні – це ми говоримо там класично про таких кодерів, умовно.
Угу.
А нетехнічні – мова йде про проектних менеджерів, HR-спеціалістів. І, відповідно, курси, які не технічні, вони можуть тривати від 2 до 6 місяців.
Угу.
Курси, які технічні, від 4 до 6 місяців. Ну, в загальному максимум це 6 місяців.
І за півроку можна опанувати, як на мене, надскладну взагалі галузь IT-технологій?
Однозначно, це не будуть там спеціалісти, які підуть на топ-позиції. Мова йде про те, що вони там, скоріш за все, фактично такі люди зможуть претендувати на посади там стажерів в IT-компанії і на такі junior позиції,
Ким ти будеш, коли ти закінчиш? Угу. Угу.
Угу.
ну, тобто позиції, так, наскільки вони мотивовані.
І далі вже залежить від людини, наскільки вона буде продовжувати розвиватися. Розкажіть ще, будь ласка, про склад викладачів.
Так, у нас окремо там від того, що студенти набрані, студентів відбирали безпосередньо школи, але цьому передував такий етап, що ми оголосили такий open call для всіх шкіл онлайн, фактично, EdTech, те, що ми називаємо EdTech, так, це школи, які надають там короткострокові курси, фактично, онлайн освітою займаються. Ми набрали 21 школу, це топ EdTech школи України. І вже безпосередньо вони відповідають за контентне наповнення навчання, за викладачів. Но у нас немає там ніяких сумнівів, що це будуть високого рівня спеціалісти, тому що ці школи давним-давно зарекомендували себе і на українському, і на міжнародному ринках, тому що там одним із критеріїв для таких шкіл було там мінімум 1,5 року стажу навчання студентів, хороша ділова репутація, яка перевірялася там відгуками від їхніх студентів. Якщо були негативні, це все враховувалося партнерами проекту, і такі школи не були допущені до подальших етапів. І також, що важливо зазначити, ми ще і раніше про це говорили, коли трапилась війна, у нас таким антикритерієм було те, що якщо компанія має якийсь зв'язок із Росією, така компанія не буде брати участь в нашому проєкті. Тобто викладачі точно будуть класні і теоретики, і практики, і, відповідно, студенти зможуть отримати і теорію, і зразу виконувати якісь практичні завдання.
От, до речі, чи буде практика?
А практика, як така, що там обов'язкова від нас, вона поки не передбачена. Однозначно будуть практичні завдання там в рамках навчання, в рамках їхніх курсів, тому що будуть там завдання, які потрібно обов'язково виконати для того, щоб, наприклад, закінчити якийсь модуль навчання.
Угу.
Ну, це вже буде залежати від кожної школи окремо. Але ми зараз спілкуємося із кількома компаніями, які готові потім цих людей брати до себе на роботу.
Угу.
Причому такі високого рівня компанії, вони зацікавлені в тому, щоб давати їм можливість отримати оцей перший досвід і далі там залишитись в цій компанії чи піти кудись інше. Крім цього, ми зараз комунікуємо із такою HR-компанією, яка допомагатиме нашим випускникам там скласти резюме, даватиме їм рекомендації, як краще пройти інтерв'ю, щоб точно вас взяли.
Угу.
Тобто все, там, будь-яка підтримка, яка з нашої сторони може бути далі після завершення, ми будемо її реалізовувати там також в колаборації з різними партнерами для того, щоб ці люди не просто повчились і пішли в нікуди, <laughs> а щоб вони почали працювати, отримувати дохід.
І пішли.
Тому що, що ще цікаво, у нас більше половини саме студентів – це жінки. І ми розуміємо, що там вони зараз залишилися годувальниками сім'ї в багатьох випадках, тому ця можливість для них якраз завершити навчання, почати працювати, почати заробляти і забезпечувати себе, свою сім'ю для того, щоб впевнено почуватися в завтрашньому дні.
Ну, ми навіть говорили з психологом про це, як важливо зараз, якщо ти переживаєш якусь втрату в житті, все ж таки знайти в собі сили і почати щось нове, знайти галузь, в якій ти дійсно будеш корисним. Тому дуже вам дякуємо, дякуємо за те, що знайшли час завітати до нас в студію. Дякую за корисну таку дуже важливу для всіх українців ініціативу.
О, як приємно! <laughs> Дякую!
<laughs> Я впевнена, що вона стане в нагоді кожному українцю.
Неочікувано.
Спасибі вам за те, що ви робите.
Дякую вам. Дякую вам.
Дозвольте, я вас проводжу.
Дякуємо вам.
Дякую.